Хух, провів рефакторинг коду для мого годинника. Трішечки от зробив кращий вигляд, на мій погляд. Забрав деякі обрахунки, які просто марнували процесорний час і нічого не робили. Потім додав ось стільки от змінних для двох нових функцій. Перша функція — це можливість заводити час на годиннику, а друга функція — це вивід часу з дискретністю у 1 хвилину, а не у 5 хвилин, як було раніше. Ось. Тут, власне, задається час по замовчуванню, коли подає живлення на годинник. Ось. Тут я цей час по замовчуванню перетворюю у ось такий от формат. Це формат мілісекунд. Формат часу у мілісекундах. Потім я забрав всю роботу з вектора переривання. В даному випадку це вектор переривання по watchdog у головний цикл з використанням тригера. Зробив окрему функцію ініціалізації периферії, зробив окрему функцію для роботи з кнопкою для подальшого її повторного використання. Також переробив функцію, яка обраховує час і виводить. Ось, власне, сам механізм роботи часу не змінився. Тобто я додаю кожні півсекунди мою калібрувальну константу, яку, нагадую, треба виводити самостійно, і у кожного процесора вона буде індивідуальна. За наступним алгоритмом прошиваємо годинник. У нас встановлений час 9:18. Пройшла доба, в 9:18 дивимося, годинник спішить чи відстає. Якщо годинник спішить, то ми калібрувальну константу зменшуємо. Якщо годинник відстає, то ми калібрувальну константу збільшуємо на одиницю і потім знову чекаємо добу, дивимося. Тобто поки що калібрування годинника — це процес перепрошивки кілька разів. Власне, у кінечному автоматі, який забезпечує обрахунок часу і вивід його на світлодіоди, я раніше робив кілька перевірок на ділення на 0. Зараз це всього-навсього одна перевірка. Ось. Раніше я робив перевірку ділення на 0 для розрахунку годин і хвилин. А зараз, як бачите, я рахую години і хвилини в одному стані. Також додав посилання на наступний стан.
Що це означає? Зараз, після того, як я обрахував весь час і показав його на індикаторах, я посилаюся на другий стан, але роблю відмітку, що після другого стану я хочу потрапити в перший. Другий стан в мене це просто коли всі індикатори згасли. Тобто я спочатку показав час і світлодіоди згасли, щоб розділити години і хвилини. Ось тепер в мене зроблена відмітка, що я потрапляю в перший стан. Ось, власне, я потрапив сюди. Якщо, умовно кажучи, час зараз, скажімо, 47, тут я отримую значення 45, але в додатковій змінній в мене зберігається різниця, тобто 47 відняти 45, 2. І, відповідно, коли загорається індикатор 45 перший раз, відбувається декремент змінної, де я записую, скільки разів має поблимати індикатор. І, власне, знову відправляюся в другий стан, роблю позначку, що повернуся в перший. Коли проблимало всі рази, я відправляюся в другий стан, але роблю відмітку, що із другого стану я зразу попаду в перший. Після цього у мене вже умова ось ця, яка виконувалася раніше, що або натиснена кнопка, або режим любий, який вище нуля, вже не відпрацює, відповідно, час більше не покажеться. Буде натиснена кнопка, то тоді зміниться режим на перший, другий, і відповідно, поки весь час не покажеться, потім назад онулиться. Якщо ця умова не виконується, годинник просто рахує собі час. Такий собі режим очікування. Ось, режим сну. Також я зробив трішки красивішою функцію виводу часу. Тепер от вона ось так от компактненько, а не як раніше в два рази більша була. Ну і, власне, дві функції. Функція, яка додає 5 хвилин. Ось, і перетворення змінної години і хвилини в мілісекунди. Це потрібно для кроку в 5 хвилин. Фух, ну, ось так от все. Розказав, надіюсь, зрозуміло. Ще хочу сказати, що в проєкті я практично вже підійшов до обмежень самої ATtiny 13. У мене осталося 4% вільної пам'яті, 988 байт я використав. Вся інформація, як повторити цей годинник, знаходиться в посиланні до цього відео.